Так, всім привіт! Зараз роблю обзор на свій шалаш мототехніки. При вході у нас зустрічає бензопила Штіль МС-180, яку треба починити. Бо вона заклинила. А ну. А ні, не заклинила, я вже не пам'ятаю. Зараз. Друге в нас зустрічає отака мотокоса ProCraft. Хороша. Недавно поміняли поршневу. Хороша компресія. Зараз попробуємо завести, включаємо зажигання на холодну. Коротше, так. Ще в нас є такий скутер чотирьохтактний. Коротше, нормально. І ще в нас є отака бензопила Штіль Циганка 666. Ну, я її завести не зможу, бо вона зломана. Цепок, коротше, злетів і там карбюратора настроїти треба. Ну, а оце заводиться з першого разу. Коротше, ось так. А ну, на заслонки попробую. Та чуть карбюратор, наверное, піднастроїть. Ого. А, вона вже прогрілася, значить, ось такого року.
Ну, пробую тут того погазувати. Короче, все. Така бензокосілочка. Офігенно. Заводиться всегда з першого разу. Ну, а штільок. Зараз попробую заведеться. Не, штіль не заведеться. Вот такі делишки. Короче, так.